Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні, сказав Господь своїм учням, хто слухає вас, мене слухає, хто відрікається вас, мене відрікається, а хто відрікається, то, хто послав мене. Вернулись сімдесят два з радістю, кажучи: Господи, й біси коряться нам за Твого імені. Він сказав їм: Я бачив сатану, що наче блискавка падав з неба. Ось я даю вам владу наступати на зміїв, скорпіонів, на всю силу ворожу, і ніщо вам не пошкодить. Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. В той час Ісус радів Духом Святим і сказав: Прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі, що Ти втаїв це від мудрих та розумних і відкрив немовлятам. Так, Отче, бо так Тобі сподобалося.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Одначе не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу. Радість. Радість – це стан душі, коли ти є вдячний. Коли ти забуваєш про тривоги, про страхи, але пам'ятаєш ту хвилину, в якій ти живеш, пам'ятаєш, що Бог є з тобою. І сьогодні бачимо, апостоли повернулися і сказали, що духи їм коряться. А Господь їм каже: не радійте тому, що духи вам коряться, але радійте тому, що імена ваші записані на небі. Кожен з нас через святу тайну хрещення є записаний у книгу життя, є записаний до неба, де на нас чекає Небесний Отець. І це для нас, християн, має бути найбільша радість, що ми стали християнами, що ми стали послідовниками Ісуса, що ми стали тими, яких Господь Бог вибрав, щоб через нас показати світові Божу любов, як Бог нас усіх любить. І ми повинні радіти найбільше тим, усвідомлювати, що ми є діти Божі, що ми маємо батьківщину на небі, що ми маємо Небесного Отця, який чекає на нас, який любить нас, який не пожалів свого єдинородного Сина, щоб той віддав, пролив кров за кожного з нас, який зіслав Святого Духа, який перебуває зараз в цей момент разом з нами і наповняє наші серця, звичайно, якщо ми дозволяємо йому. І бачимо, Господь в той час радів Духом Святим, Господь також, Ісус Христос, наповнився Святим Духом. І також Він сказав: прославляю Тебе, Отче, Господи неба і землі. Прослава – це є молитва найбільша, це є молитва радості, це є молитва усвідомлення того, що Бог є з тобою, що Бог тебе оберігає, що Бог знаходиться в кожному твоєму подиху, що все є в руках Божих. І це означає, що ми повинні довіряти Богові своє життя. Бо довіряючи Богові, ми ніколи не будемо сумніватися у чомусь, бо ми знаємо, що з нами є Господь, який допоможе нам у всьому, який розділить море наших проблем, щоб ми дійшли до нашої небесної батьківщини, неушкодженими дияволом. Тому пам'ятаймо, що Божа любов є невимовна, її не можна зміряти, її тільки можна відчути. Отож, шукаймо часу, щоб зупинитися у вирі наших буденних справ і відкрити своє серце для Божої любові, щоб Господь Бог увійшов в наше життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!